Ксенія прийшла до секції рукопашного бою півроку тому, а прикладом взірцем для дівчини став брат, який регулярно відвідує заняття вже чотири роки. За шість місяців вже заробила жовтий пояс. На міських турнірах заробила перше місце по ката та куміте. Каже, заняття на свіжому повітрі бадьорять більше, ніж в приміщеннях.
Я би проводила всі тренування на свіжому повітрі, тому що тут мені більш комфортно, тут більше ну, тут більше простору свободного. Е, мені тут більше подобається. І на тренуванні я чувствую себе намного легше. Якщо в мене є якісь проблеми, та ж сама війна, е, учоба, я приходжу сюди, я тут розслабляюсь, я тут видихаю.
На таких заняттях не в залі, а в парку відпрацьовують дистанції, рухи переміщення, різні комбінації ударів. Наставниця спортсменів каже, такі чергування в плані місця проведення тренувань позитивно впливають на підтримку фізичного тонусу рукопашників. Більше того, і діти зайняті корисною справою, і батьки спокійні, адже знають, що їхня малеча не марнує час своїх літніх канікул.
Оскільки зараз діти нікуди не можуть виїхати, для них дозвіллєві майданчики зараз дуже важлива фізична активність, їм дуже подобається, і батькам теж позайматися на вулиці. Батьки дуже щасливі, і діти дуже щасливі, їм, їм це дуже подобається, що вони можуть зібратися всі разом, а потім ще піти погуляти після тренування і рядом майданчик спортивний, це для них дуже круто.
Поруч із рукопашниками займаються футболісти. Ось кому, а їм точно такі open-air заняття до вподоби. Серед них і Дмитро. Йому шістнадцять і десять років з них він активно займається цим видом спорту. Таким чином він відпочиває від навчання та негативних думок, викликаних війною.
Подобається цей вид спорту, тому що ну, якось я відволікаюся від е, життя, коли граю. Плюс це здоров'я та й непогане хобі, як на мою думку. Е, тому я думаю, що він займає, цей спорт займає великий, велику частину мого життя.
За заняття на відкритому повітрі обома руками і знаний у місті наставник з футболу. Каже, формат тренувань у залі відрізняється від вуличного. І останній – це більше про фізпідготовку та швидкість. А тому такі ігри – це однозначно потужний плюс.
Діти, які займаються спортом на таких майданчиках влітку, вони таким чином оздоровлюються, загартовують своє тіло та дух. Тим більше, що в такий важкий час діти переважно сидять вдома, та й батьки нерідко бояться відпускати їх кудись. А так, малеча розвивається, навчається і в них з'являється сила духу.
Щоденно на спортивних майданчиках займається від тридцяти до ста містян різного віку. Цьогоріч, за приблизними підрахунками, тільки в Центрально-міському районі до активностей в рамках програми «Активні парки – локації здорової України» долучиться щонайменше дві тисячі людей.
У нас проходить Е, Наше робоче тренування, робота локації. Е, Даний проєкт в цьому році стартував у нас у травні місяці. Е, Впродовж цього часу е, щотижнево проводилися, е, проводилась робота локації. На даних локаціях ми запрошували всіх бажаючих, анонсували наші заходи на сторінці в Фейсбуці. Також ми розміщували оголошення біля нашої локації.
Парк імені Юрія Гагаріна – одна з дев'яти локацій в Кривому Розі, де з квітня успішно реалізують проєкт «Активні парки – локації здорової України». Всього в межах нашої держави з дві тисячі двадцять першого року діють більше семисот таких майданчиків. На них є спеціальні ку ар-коди, в яких зашифровані комплекси вправ під егідою відомих спортсменів та тренерів. Міська влада підтримує доступ криворіжців до активного, спортивного та корисного дозвілля. Протягом травня, червня та липня на всіх дев'яти локаціях провели двісті сімдесят три заходи, до яких долучились більше восьми тисяч криворіжців.
Це надає можливість нашому місту включитися в цю державну програму. Я вважаю, що ми і подалі будемо розвивати таку програму, щоб більше залучати особливо літніх людей до цієї програми, щоб у нас ем, якість і рівень життя були все краще і краще.
Навіть в умовах воєнного стану спортивне життя в Кривому Розі не поставили на паузу. Нині з дотриманням всіх правил безпеки працюють одинадцять Д Ю С Ш, з яких десять комунальних та одна приватна. На регулярні тренування ходять більше чотирьох тисяч спортсменів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.